Ця афірмація допоможе тобі щодня нагадувати собі, хто ти є насправді. Усередині тебе безмежний потенціал. Настав час його активувати. Повторюй за мною вголос або подумки. Я вірю в себе. Я свідома. Я сильна. Я цінна. Я достатня вже зараз. Я знаю, хто я. Я пам'ятаю, чого варта. Я обираю довіряти собі. Мій внутрішній голос – мій найкращий наставник. Я гідна своїх мрій. Я заслуговую на те, щоб бути щасливою і успішною. Я дію з вірою. Мій страх – це лише тінь. Моя віра – це світло. Я сміливо роблю крок вперед. Я не боюся помилок. Я зростаю через досвід. У мені достатньо мудрості. У мені є сила творити власну реальність. Я можу. Я знаю. Я роблю. Я підтримую себе в кожному рішенні. Я не чекаю дозволу, я обираю рух. Я дозволяю собі бути великою. Я не порівнюю себе, я розкриваю свою унікальність. Мій шлях тільки мій, і я йду з ним із вірою. Кожен мій крок наповнений змістом. Кожен мій вибір створює майбутнє.
Я творець. Я лідер свого життя. Я відчуваю свою силу. Я бачу свою цінність. Я поважаю свої межі. Я дбаю про себе з любов'ю. Я не сумніваюся в собі. Я підтримую себе. Я моя найбільша опора. Я гідна найкращого. Я відкриваюся можливостям. Я кажу так собі. Я обираю себе. Я вірю в себе. Я вірю в себе. Я вірю в себе. Я завжди мала цю силу. Тепер я її активую. Я обираю любов до себе. Я варта. Я сильна. Я здатна. Я довіряю життю. Я довіряю своєму шляху. Усе складається на мою користь. Я бачу світло в собі. Я відкриваю серце новим можливостям. Моє я – це мій ресурс. Я живу в гармонії з собою. Я дозволяю собі бути гучною, видимою, справжньою. Я не ховаюся. Я зростаю.
Я обираю сміливо йти вперед. Я довіряю процесу. Я люблю себе. Я вірю в себе. Я – це достатньо. Я вдячна собі за все, що вже пройшла. Я бачу свою силу. Я відчуваю свою енергію. Я дихаю впевнено. Я рухаюсь з гідністю. Я обираю віру. Я живу з вірою. Я творю з вірою. Я є віра. Я та, хто вірить. І цього достатньо, щоб змінити все.